Доброго раночку, любі малята, хлопчики любі мої та дівчата. Сьогодні ми з вами розглянемо, як змінилися наші дерева та кущі, як вони чекають на весну. Подивіться, на деревах зовсім немає листочків. Куди ж вони поділися? Правильно, малята, восени всі листячка з дерев опали. А чому це сталося? Вірно, дерева готувалися до зими, адже взимку вони сплять. Як ви гадаєте, діти, чи з'являться на деревах нові листочки? Так, звичайно, з'являться. Зараз на гілках дерев є ось такі бруньки. Сонечко буде пригрівати, бруньки будуть збільшуватися, і потім з них з'являться перші листочки. Малята, ось я зрізала кілька гілочок і поставлю їх у себе вдома в теплі. Подивимося, як будуть поводитися бруньки на гілочках. Ось як дерева та кущі готуються до весни. А в мене на сьогодні все. Бувайте, малята!